Доброго дня. Е, На жаль, війна триває, і кількість осіб, які потребують правничої допомоги, також збільшується. І якраз сьогодні я хотів е, окреслити коло осіб, які мають право на безоплатну е, як первинну, так і вторинну правову допомогу. Первинна правова допомога – це переважно консультації, роз'яснення, нескладні документи. І цей обов'язок покладається і на органи влади, і на органи місцевого самоврядування, але це незначна юридична консультація, скажімо так. А от вторинна правова допомога – це вже серйозна допомога, тому що вона пов'язана із захистом, вона пов'язана із представництвом в суді, вона пов'язана із складанням уже процесуальних документів. І у нас є відповідне законодавство, яке вказує на те, що є певні категорії осіб, які мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу. І от якраз я сьогодні хотів назвати ті категорії, які, ну, скажімо так, викликані війною. Перш за все, це особи, які є внутрішньо переміщеними особами, або е, особи, які звернулися е, взяття на облік е, як внутрішньо переміщені особи, або отримання статусу внутрішньо переміщеної особи. Далі це особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де ведуться бойові дії, вони так само мають право на безоплатну допомогу. Це в тому числі ветерани війни, члени сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць, і особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це особи, які мають статус ветерана війни і на них поширюються гарантії соціального захисту. Це так само потерпілі від кримінальних правопорушень, катування або жорстоко, жорстокого поводження під час воєнних дій. Це так само особи, які, наприклад, перебували в полоні, були позбавлені волі внаслідок збройної агресії. І, нарешті, це особи, які втратили документи, особи, скажімо, яких було пошкоджено або знищено майно, і, відповідно, внаслідок цього вони потребують встановлення певних фактів, відновлення документів і так далі. Всього при майже тридцять категорій осіб, які мають право. Сьогодні я назвав лише ті, які пов'язані з війною. І хочу звернути вашу увагу, що ви можете звернутися за безоплатною правничою допомогою до відповідних центрів надання безоплатної правничої допомоги. І нарешті є адвокати, які знаходяться в реєстрі адвокатів, які надають безоплатну вторинну правничу допомогу, і отримати повний спектр правової допомоги, і консультації, і складання процесуальних документів, і представництво в суді.